Сьогодні важливим моментом у вихованні наших дітей є привернення їх уваги до спорту. Спорт допомагає бути не тільки у хорошій фізичній формі, а й бути здоровим. Як відомо, здорове підростаюче покоління – це запорука успішної держави. Тому ми, дорослі, повинні створити всі умови, аби наші діти росли здоровими. На сьогодні в нашому місті діє сім підліткових клубів. Аби побачити матеріально-технічну базу та ознайомитися з проблемами клубів, і відбулося виїзне засідання комісії з питань гуманітарної політики, засобів масової інформації. Члени комісії відвідали три клуби – «Юність», «Кристал» та «Вітязь». Як відзначили депутати міської ради, з них в найгіршому стані знаходиться підлітковий клуб «Юність». Зокрема, в приміщенні відсутня каналізація, світло, дуже бідна матеріально-технічна база. В кімнатах вогко та темно. Наступною зупинкою виїзного засідання був клуб «Кристал». В порівнянні з попереднім клубом тут приміщення світле та просторе. Завдяки благодійникам придбаний спортивний інвентар та, не дивлячись на ці позитивні сторони, приміщення потребує ремонту. Найбільше депутатам сподобався клуб «Вітязь». В ньому створені усі умови для дітей, аби вони з користю та цікаво проводили своє дозвілля. Виїзне засідання закінчилося обговоренням. Члени комісії заслухали звіт директора міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Миколи Кімбуровського, в якому йшлося про розвиток та шляхи вирішення проблемних питань. Питання підліткових клубів буде розглядатися на сесії міської ради. В свою чергу депутати пообіцяли допомогти у їх діяльності та всіляко підтримувати.